Що таке любовність? Взаємні стосунки між чоловічим і жінським полом. А, а чоловік з чоловіком може? Не може. Бо то гей. Гей? Гейку тебе обізвали. А жінка з жінкою? Жінка з жінкою, то то вельд'янки. Ти нам не кажеш. Як вони це роблять? Зрочини тоді? Та ти гей. Віднасильно можуть бути біблі, або так раді. А що таке логіка Це... Давай. Ви звиняєтеся, що це кількість спілкувань і розуміння один одного. Dakar힌TO> що таке любов, блядь? Він таке казав. А що таке гроші? Олєшка дає мені. О, Олєшка, ну яку мене купити все. Це блок. А гроші і любов, що таке? Це проститутки, блін, да? Да. За скільки можна купити любов? Любов? Ну, примерно. Примерно. Тож ти п'ять, так. Ти що, так багато? Да кто такая, блин? Да на скике ты что уже на следующем у нас амулет, но бы сейчас? Слышку, мы за купе. А что так и мені? А чо так здорово? Та ты кень! Анна, у тебя нет. А на?

Слухай, а коли он тут в сраку? коли он тут в то то як, зветься? А коли кал? ні Ні-ні не. Дай чекай, він залезти. То що таке анал? Чекай перезапуск у таке ні.